Добрий день! Мене звати Катерина Залива. Я бухгалтер-експерт компанії «Дебет Плюс». І сьогодні ми поговоримо про те, яким чином здійснити заповнення довідника шифри виробничих витрат для агрогалузі. Обираємо підсистему «Облік заробітної плати». Пункт меню «Довідники», «Шифри виробничих витрат». Даний довідник передбачений для того, щоб здійснити розподіл за витратами при на майбутньому нарахуванні та виплаті заробітної плати для різних категорій співробітників. Наприклад, це можуть бути адміністративні витрати, витрати на збут, загальновиробничі витрати. Кожен рядок створюється шляхом використання пункту меню права кнопка миші «Додати» або натиснувши іконку на панелі інструментів «Додати». Поглянемо, як виглядає заповнений рядочок зсередини шляхом редагування вже готової позиції. Оберемо для цього останній рядок «Загальновиробничі витрати по рослинництву». Код та номер шифру бухгалтер може зазначити самостійно, або програма встановлює довільний порядок, наступний номер після останнього внесеного. В рядочку «Назва» ми зазначаємо конкретно текстом, які саме витрати будуть відображатися за цим кодом. Наприклад, загальновиробничі витрати по рослинництву, загальновиробничі витрати по тваринництву, адміністративні витрати тощо. Рахунок для віднесення заробітної плати на витрати заповнюється шляхом занурення в план рахунків та вибору конкретної позиції, наприклад, рахунок дев'яносто перший. Також в цьому рядочку обов'язково необхідно вказати коди із довідників аналітики. Для рахунку загальновиробничих витрат, наприклад, це буде довідник сорок два види діяльності та довідник три статті витрат. Заповнюємо цю інформацію, занурюємося в перший довідник та обираємо конкретну позицію з довідника. Це може бути рослинництво, тваринництво, переробка, олійні, інші види діяльності. Зазначаємо інформацію подвійним натисканням. І також заходимо в наступну колонку та обираємо потрібну нам статтю «Основна заробітна плата». Аналогічним чином заповнюємо рахунок для віднесення нарахованого Є С В на витрати. Вказуємо рахунок з плану рахунків та дані, що стосуються аналітики до цього рахунку обліку. Після цього заповнюємо рахунок розрахунків по заробітній платі. Рахунок шістдесят шість, субрахунок шістсот шістдесят один. Після заповнення інформації натискаємо відмітку «Зберегти».
Більше інформації про функціонал програмного продукту «Дебет Плюс» ви можете знайти на нашому офіційному сайті дебет крапка ком крапка юа. Бажаю вам гарного та мирного дня!